Добрий день. Маємо сьогодні сьоме березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Температура десь п'ятнадцять-шістнадцять градусів тепла, а ночою нуль. Коротше таке. Сьогодні виїхали перший раз М Т З, вчепили плуга, згорали п'ять сотих. Із сапуна вода летить, пара летить. Що робиться? Зняли кришку, глянули, пішла вода в масло. Це ж зимою ми робили головку, все поставили, все як не може бути, зажали, пережали. Коротше, півчаса він поробив і все пустило. А виною все оця прокладка. Коли купляв, продавець каже, хороша прокладка, що її всі хвалять. А це настояще гамно. Хоч ніхто не купляйте їх, бо я вже провірив. Що ж тут, дві бляшки і всередині тоненький параніт. Що воно має тут зжатися, я не знаю. Герметику наклали, але що з того герметику, воно все попливло. О, що воно тут? Коротше, пішла вода в третій циліндр. Та й опять все розбираємо, поїхали, взяли прокладку, вже таку, як, як тут стояла. Оця така паранітова, грубенька. Поставили ще ці кольця фторопластові сюди. Зараз будемо ставити головку. Отака робота. Так що це якийсь цей сендвіч. Цей продавець каже, дуже добре, каже, що всі хвалять. А коли сьогодні поїхав брати вже ту прокладку, вже мені другий продавець каже, вже ви не перші цією прокладкою поставили і міняли назад. Так що оце гімно, це сендвічі, не беріть його. Може, воно якесь є щось лучше, але тут, виходить, дві бляшки нуль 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 міліметрів і всередині стоїть параніт. Такий, що він не, не, віз- не зіжметься ніколи в житті. Це свіжа робота. Але півчаса розібрали, поїхали, купили прокладку, герметик, херню, мерню і все. Зараз будемо ставити головку, зажмем, переночує, рано ще раз пережмем. І думаю, що має бути добре. Ну, може, гільзи пустили, але ж ми гільзи не зачіпали, тільки знімали головку, міняли клапана, протирали. Отака вийшла свіжа робота на сьогодні. Але зорати зорав. Думаю, дасть Бог, завтра все буде добре, виїдемо, якщо в цьому проблема. Коротше, вода, получається, вода пішла в масло. Масло в воду не пішло, а пішла вода в масло. Зняли кришки, кришку на головці, а вона вже вся там. Вже вода змішана з маслом, вже воно таке риже робиться. Отаке. Коротше, купляйте запчасті, дивіться добре. Ну, треба довіряти тому, що було колись старіще. Те воно хоч ходить, бо це нове, вроді воно добре, але воно ні туди, ні сюди. Добре, всім дякую, будемо займатися.